Ну що, друзі, ще Сейм не прийняв цього, цієї ухвали для подовження перебування українців на території Польщі до тридцятого червня. Його наразі відправили на доопрацювання. Кардинальних змін, я думаю, не буде. І він все ж таки буде прийнято, але дивлячись засідання Сейму, ну, виникає таке дуже таке відчуття дивне, тому що, ну, дуже видно цю політичну бійку між самими партіями. Тому що виходить один депутат, говорить про те, що так, все класно, ми допомагаємо, ми будемо допомагати, що Польща займає шістдесят сім відсотків взагалі всіх зі статусом У К Р людей, вони працевлаштовані в Польщі. Це найбільший показник за всі країни Європи. Що дуже багато працює жінок з діточками, що ми вже перекриваємо своїми податками витрати, які передбачені на незахищені категорії людей. Це інваліди, пенсіонери, люди, які не можуть працювати з якихось причин. В той же момент починається така, такі питання і такий меседж, що ми вже багато допомагали, і, і за чоловіків була мова про те, що замість того, щоб боронити край, вони приїхали до Польщі, хоча більшість тих, хто виїхав з території України, вони виїхали легально, отримали печатку і, і працюють тут. Тобто за це навіть була мова. І ну, перекручують інформацію, тобто видно саме політичну цю бійку. Але більшість все ж таки за те, що продовжувати захист, що він буде продовжений і до п'ятого березня двадцять п'ятого року, як того хоче Унія Європейська, але просто Польщі необхідно додатково доопрацювати цей проєкт і ввести, ну, дуже багато різних поправок. На допомогу Україні до кінця цього періоду, який вони хочуть, до кінця червня, виділено два мільярди злотих. Причому, так як я вже говорила, своїми податками, які вони сплачують в Польщі, українці вже, ну, це перекривають. Звичайно, ну, дуже багато питань і будуть зміни, але все ж таки можемо сказати, що буде продовжено це перебування просто після внесення цих змін. І воно буде продовжено і далі до п'ятого вересня, але це буде в наступній ухвалі і в наступному порядку. А щодо такого позитивного, це говорили про те, що наразі дев'ятсот п'ятдесят тисяч десь громадян зі статусом У К Р, і вони просто мігрують, тому що люди поволі отримують карти. І був меседж такий, що треба якось спростити, пришвидшити і спростити отримання карт побиту людям, яких Підстава є очевидна, наприклад, карт побиту по роботі. Якщо людина робо- працює, виконує всі вимоги, не тримати її півтора роки в, в, десь в уженді. Але ну, в той час все одно є е, такі вагання, щоб уженди, ну, справилися все ж таки з цим. Тобто, що маємо на сьогодні? На сьогодні маємо, на дану секунду маємо те, що проєкт пішов на внесення поправок. В найближчий час все ж таки буде голосування за нього вже з поправками. Будемо тримати вас в курсі і всім гарного вечора. Не переживаємо, не панікуємо. Поволі подаємось на карту, ніхто нас не виган... не вижене, ніхто нас нікуди не, не буде виганяти, чи наших дітей, чи наших батьків. Тобто все буде в цивілізований спосіб, тому що це дійсно питання, яке дуже на великому контролі. А також, що ще зауважила, говорили про все ж таки випадки, коли є зловживання цими статусами, зловживання якісь навіть моменти шахрайства там були виявлені, тобто всі служби будуть все ж таки акумульовані над тим, щоб статус був, але він був в якомусь такому дуже контрольованому шляху. Але, ну, наразі так. Тому чекаємо, ну, як все в Польщі, тут спокійно і поволі. Тому чекаємо, і як тільки будуть новини, обов'язково одразу вас повідомимо. Гарного вечора!